Я, Тетяна Дашковська, з дев'яносто шостого року працюю підприємицею. Мій бізнес у місті Молочанськ, який я створювала все своє життя, зруйнований через війну. Що таке виживати в окупації, я знаю з особистого досвіду. У своєму віці я втратила не тільки фінансову стабільність, а ще й можливість займатися улюбленою справою. Сьогодні я живу та працюю у місті Запоріжжя. Хліб, який ми виготовляємо, це символ мирного життя. Я мрію про те, щоб ранок українці починали з добрих новин, свіжоспеченої булки та співу пташок. Мій девіз по життю – ніколи не здаватися, працювати для людей. Я знаю, що обов'язково повернуся до свого рідного міста. Ми відновимо те, що зруйновано, і будемо випікати найсмачніший український хліб.